Добрий вечір, господарю. Пусти нас до хати. Хочем трішки відпочити, дещо розказати.
Бо здалеку ми йдем, ген над Вифлеєму, там вітали у вертепі Господню дитину.
Серед ночі вогнем ясним зоря запалала, тож вона нас розбудила і шлях показала.
Ну а потім ангел Божий із неба з'явився і сказав нам, що в вертепі Ісус народився. Ідіть, каже, любі друзі, поки зоря сяє, привітайте дитя Боже, котре вас чекає.
Ми зібралися в дорогу, взяли по ягняті, щоби привітати дитину і поклін віддати. Як прийшли ми до вертепу, світе наш миленький, Божа Мати, старий Йосип, Ісусик маленький.
Віл і осел дитя гріють, чудо із чудес, і співає хор ангельський над ними з небес. Чути сурми, лине клич, всюди люд співає, а на сіні Божа мати дитя сповиває.
Повиває не в палатах, убогій стаєнці, так судилось народитись Господній дитинці. Так судилось, бо то ж треба всім людям узріти, що золото і палати не багатство у світі.
Та й прийшов Син Божий з неба не багать шукати, а прийшов усіх нас грішних від гріха спасати. Бо тепер на світі Божім грішні стали люди, п'янство, злоба, безсоромність панують усюди.
А тепер яка незгода, майже в кожній хаті, бо забули люди Бога, лиш би гроші мати. Марно люди святе нищать. Сила не в грошах, наша сила, наша вічність з Богом в небесах.
Годі, браття, як то кажуть, годі говорити. Прийде час, і сам Господь всіх буде судити. Кожен буде по заслузі від Господа мати. Ну а зараз, любі друзі, мусимо прощатись.
Дякуємо господарю за теплу домівку. Хай Ісусик вас гостює віднині й до віку, щоб завжди були багаті, не забудьте Бога, тільки з ним, тільки до нього вела вас дорога.
А тепер пора йти далі.
Добрий вечір, хто ще чує? Може, мошка вам бракує? Не чую. Може, мошка вам бракує? Ну, то я вже тут як тут. Маю всяк для вас продукт. Маю сало. І горілку. З викрутасом шпагатівку, трошки маю і коралі, і ще різні причиндалі. Для жінок це маю скупку. Є лікарство від задуху. Ще парфумів маю море, будете як кінь з дороги. Є в моїй ще крамниці коротесенькі спідниці. Ви будете наче голі. Їх не їсть ні червь, ні моль. До грудей трошки маю, губи будуть, як сметана. Талія буде французька, вигнута, як перо ручка.
Щось тут не так базіка, мабуть, на язик каліка.
Будуть вас всі оглядати, хлопці навшпиньках вставати, і так будуть любувати, що й не знаю, що сказати. І мужчинам є нівроку. Кожна жінка схоче збоку коло нього постояти, тож давайте купувати.
Щось нічого я не чую, то бесіда впустую. Тож послухайте хоч трошки, що говорить жінка й Мошко.
Перестань, Мошку, нас сварити, бо тобі вже нас не зрадить. І не псуй нам нині свято. Забирайся краще з хати.
Забирайся геть, іди, щоб не сталося біди, досить пускать бохламани про великі марципани.
Бачу, збились ми в дорозі, бо душа ваша в тривозі. Може, хильнемо по чарці, і буде кінець по сварці.
Бач, як Мошко всіх мордує, торгується і шахрує, і не йме у тому віри, що залишиться без шкіри.
Що таке? Не бешкетуйте, і так з Мошком не жартуйте. Ірод мене добре знає, береже і поважає, так що прошу пам'ятати, хто кого може скарати. Ірод зараз в гніві дуже, бо родилось дитя Боже, а що гнів його спинити, ви, напевне, гріхи знали, а Іроду не сказали.
Дарма, Ірод бійкатиться, слова його не сповниться, житиме дитятко Боже, і гнів його не поможе.
Бачу, сварка не минеться, нехай Ірод розбереться, хто тут має царювати і кому поклін вітати. Отож ми на цьому слові будемо усі здорові.
Бачить Бог, я хотів би було файно, Ірод з'явиться негайно, він у вас про все спитає. І як треба, покарає.
Мабуть, лиха не минути, як але що б там не було, ми дитя не продамо.
Воїн, воїн, воїн.
Розступіться, Ірод йде, Мошко сам його веде.
Повтори нам, Мошку, знову з пастухами всю розмову. Кого вони вихваляють, чиє ім'я прославляють?
Чув я нині в цій хаті, що тут нині якесь свято. А що воно таке сьогодні? Мабуть, син прийшов Господь.
Ану ви, раби негідні, непокірні і невірні, розкажіть усе мені, а то вас гною в тюрмі. В честь кого ви святкували, де ходили, де бували, що за свято, і хто він, і кому несли поклін?
Що за свято і хто він, народився Божий.